Добрий вечір, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене цього вечора осіннього. <clears throat> Я вас запрошую на прогулянку. Ми зараз йдемо на прогулянку на поле із нашими собачками. Але по дорозі я зупинилася біля цього прекрасного куща, куща піраканти. Я вам розповідала, що я посадила в себе на городі. Ну, це зовсім маленькі росточки посадила, а тут уже великий-великий такий кущ. Подивіться, які грона чудових ягід. Вони чимось нагадують мені горобину. Отакі от прекрасні ягоди піраканти. Вона вся всипана цими ягодами, і наскільки я пам'ятаю, то листя на цьому кущі, воно зелене навіть взимку. І от такі от чудернацькі плоди від самого низу до верху увісили ніби гірляндою цей кущ. От вона такого помаранчевого кольору, ця піраканта. Мені дуже подобається цей кущ. А поряд з нею іще один кущ піраканти. І вона яскраво червоного кольору. Подивіться, яка краса. І ці грона будуть залишатися протягом всієї зими. Кущ отакий досить великий і рясно, рясно усипаний цими чудовими ягодами. Гронами отаких прекрасних, щільно набитих кистей, які отаким дорогоцінним намистом прикрашають цю чудову рослину. Ну, от так виглядає піраканта. У мене вона зовсім маленька. Зовсім. Тож, дорогі друзі, давайте пройдемо далі. Давайте пройдемо на поле і подивимося, що там. У нас тут досить жвавий таке посилений рух. Дуже важко гуляти з собаками. Завжди ми ходили в березняк до Здвижа, а тепер мусимо ходити на город. Сусід питав саперів, коли можна буде. А він сказав, можливо, ще ваші внуки там гуляти не будуть. <laughs> Отаке сказав. Уявляєте собі, що там твориться?
Так що йдемо знову до нас на город. По дорозі кущі скинули листя, все вже видно гарно. То за листям не було нічого видно, а тепер уже все відкрито. Сумно дивитись на це поле, якому вже рік, на яке рік ніхто не приходив. А ріпак так і не зібрали. Сірим морем так воно залишається стояти і чекати, коли прийдуть мінери і це все розмінують. На небі вже з'явилась перша зірка, ну, мабуть, на екрані ви її не побачите ще. Дуже швидко, дуже, ну дуже швидко закінчується день і починає темніти. Просто фізично відчуваєш, як насувається оця от, отака от осіння темінь. От. І тоді ти розумієш, що ти все-таки живеш на півночі. Однозначно. Сільвер тягне вперед. Вони так чекають, коли ми знайдемо час прогулятися з ними за селом. Для собак це велике щастя. От вони цілий день ходять, бігають, відв'язані по саду, по городу, навколо будинка. Але оця прогулянка – це для них щось дуже і дуже важливе. Вони просто чекають. І вони просять прямо, ну це треба бачити, що ну візьми ж поводок і давай ми погуляємо. От. Ну і Лірочка також. Вона дуже любить гуляти. Ми вчора ходили, уже зовсім-зовсім було темно, бо садили на городі, я вам розказувала і показувала лаванду, там збирали кукурудзу, ну, вже так, щоб було більш-менш порядок на городі.
Так от вийшло, що ми пішли гуляти вже, як було темно. Ну, але ж все одно ходили, ходили гулять, тому що для них це дуже важливо, прогулянки. І от вчора стріли сусіда, він ходить із своїм собакою, Граф собака звать. Пітбуль, здається, така порода у нього, ну, серйозна порода. Його треба теж вигулювати щодня. Так він говорив з саперами і от сказали, що туди ще довго ходити не можна буде. На те поле і до річки, на Березняк. То і він отут по цій дорозі гуляє. Ну і ті люди, які за здоров'ям завжди дивилися і прогулянки робили. От в Березняк, до річки. От це і жінки вже такого поважного віку, і чоловіки. Зараз ходять уже по селі <laughs> і розминаються з машинами. А за село не можна. Ну, от так от орки вкрали у людей просто саме просте, саме елементарне – це прогулянки. Ну, от прийшли на наш город, темно вже. Рослинки наші приймаються, ростуть. Ну, а це наше місце, куди ми ходимо гуляти. Ну, звичайно, це не, як то кажуть, не Ріо-де-Жанейро, но тим паче добре, що хоч це є. І от зараз підійду знову до цього чарівного куща, куща шипшини. Я завжди милуюся ним. Вчора бачила хазяйку цих кущів, похвалила. Вона каже: ну що тут особенного? Ну, <laughs> для мене це особливе, дуже красивий кущ. Ну, так от. Вона корінна росіянка. От так от виглядає шипшина. Дорогоцінне намисто вділа. Красива, мила рослина. А весною як же вона квітує. Скільки тут квітів, як вона пахне. Це найближча родичка троянд.
Тож, дорогі друзі, сонечко сіло, темніє, день закінчується. І перш ніж попрощатися з вами, сказати до побачення, я хочу подякувати вам всім, хто гуляв зі мною сьогодні, хто ставить мені лайки, хто пише відгуки. Всім добраніч, мирної ночі. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.